Далі до політичних тем. Еміратський формат. Напередодні в Абу-Дабі завершився перший тур перемовин з росіянами. Наступне очікується рівно за тиждень. Західна преса сьогодні повна публікацій. Чого чекати далі? Які найбільші виклики? Запитаємо про це нашого спеціального кореспондента у Сполучених Штатах Дмитра Анопченка. Він приєднується до ефіру з американського конгресу. Дмитре, вітаю. Які прогнози і очікування?
Ну, по-перше, прогнози очікування щодо термінів тут більш-менш зрозуміло. Всі переговорні команди беруть зараз тиждень для того, щоб в своїх столицях ще раз узгодити позиції, можливо, змінити позиції, і за тиждень зібратися знову так само в Об'єднаних Арабських Еміратах в Абу-Дабі. Далі, по того, що по формату. Знаю, що було багато питань, чому саме такий склад переговірників саме Москва надіслала, і навіть, може, ви їх теж бачили, версії з'являлися, що, може, Москва вже нарешті готова домовлятися, якщо замість звичних пропагандистів, того ж Медінського, який вчергове говорив би лише про витоки конфлікту, з'явилися цього разу військові і, зокрема, керівник військової російської розвідки Ігор Костюков. Втім, ось американські дипломатичні джерела цю ситуацію пояснюють кількома причинами. І, по-перше, тим, що в українській делегації тепер Буданов, тобто Москва мала надіслати якусь фігуру, яка би йому відповідала, тобто чиновника з відповідною посадою. Кажуть американські дипломати, що перший раунд ось цей в Абу-Дабі, який, ну, напередодні завершився, спеціально організовувався у змішаному форматі, у форматі підгруп, коли треба було обговорити, зокрема, і технічні деталі можливого розмежування на Донбасі. Втім, підкреслюють, що російська переговірна група, яка була присутня, не мала жодного мандату, ну, якісь обіцянки давати, на якісь поступки йти. Їхня функція була суто технічна, обговорити і далі все, ну, як то кажуть, нагору передати в Кремль для того, щоб там ухвалювали рішення. Ну і пояснюють також американські дипломати, чим відрізняються ці еміратські дискусії. Відсутністю формальних рамок, тобто була можливість у переговірників різних і українських, і американських, ну і російських, спілкуватися без якихось там часових рамок чи формальних рамок. Переговори були напряму так частково українців з росіянами, це уперше, частково це модерували американці, частково лише частина делегації могла зустрітися з частиною делегації, інші потім під'їжджали. Тобто ця відсутність формальності, ця відсутність, ну, якихось таких протокольних рамок, на думку американської сторони, вона має сприяти переговорному процесу. Щодо результатів першого туру, то буду з вами відвертий, оцінки звучать досить різні. Ну, з одного боку, американський високопосадовець, який спілкувався з пресою, назвав переговори, тут процитую, продуктивними.
І, думаю, ви теж це помітили, останнім часом у Вашингтоні дуже прийнято, коли говорять про переговори, то ну так говорити, що ми близько, от-от все завершиться. Ну, згадати хоча б такий дуже солодкий виступ Віткова в Давосі. Достатньо було його послухати, якщо вірити тільки йому, то враження, що ну буквально війна закінчиться просто завтра. І я якраз в американських дипломатичних джерелах запитав, чому саме так, чому саме така риторика, і почув, що тут вважають, що таким чином вони мотивують сторони для того, щоб швидше домовлятися, коли публічно говорять, що все добре, що ми рухаємося до результату, замість того, щоб фокусуватися на розбіжностях, ну а розбіжності ж, звісно, є, і проблеми, звісно, є. Водночас не на камеру високопосадовець американської адміністрації сказав мені, що насправді не все так просто через жорстку позицію росіян щодо Донбасу. Кажуть, в принципі, ну, попередньо сторони, в принципі, згодні на той формат, який зараз пропонують американці, тобто створення вільної економічної зони, чи зараз це називають безмитної зони, яку хочуть створити там, звідки на Донбасі заберуть війська, але і досі складно домовитися, де мають бути межі, де мають бути кордони цієї зони, ну, тобто, чи погодиться Москва відступити від нинішньої лінії фронту на таку саму відстань, як і Україна, а це пропозиція Києва, Київ на цьому дуже жорстко наполягає, чи все ж таки відстоюватимуть своє бачення, свій варіант. Ну і питання також, як Росія натомість, як, коли, яким чином погодиться залишити території Харківської, Сумської, Дніпропетровської та Миколаївської областей, якщо знайдуть по Донбасу рішення все ж таки. Ну і величезне питання щодо Херсонської області, тому що там територія, яку росіяни вважають своїм сухопутним коридором до Криму, вважають стратегічною територією. Тобто, коли зараз навіть президент Зеленський сказав, що є одне питання, щодо якого ми поки не можемо домовитися, і це питання територіальне, президент сказав напряму про це в Давосі, ну, то зрозуміло, що це питання і ця територіальна невирішеність, вона напряму впливає і на переговори, на те, що відбувається, зокрема, зараз і в Абу-Дабі, ну, тому що поки немає відповідей щодо територій. Ви теж, мабуть, звернули увагу, що Росія постійно апелює до такого терміну, як дух Анкоріджу, і постійно каже, що треба керуватися результатами цих переговорів. Що мається на увазі? Намагався для вас розібратися, намагався вам пояснити. Ну, те, що чую від своїх американських співрозмовників, що за внутрішніми чутками тут, в американських коридорах влади, начебто під час перемовин на Алясці, Путін якраз сказав Трампу, що хотів би отримати контроль над всім Донбасом, і начебто американський президент публічно не заперечував. Російська сторона сприймає це як таку мовчазну згоду. Не факт, що вона є, але так сприймається це в Кремлі, ну, бажане за дійсне, мабуть. І саме так постійно цим меседжем, духом Анкоріджа, домовленостями Анкоріджа зараз спекулюють. Ну і далі, якщо ми говоримо про те, що відбувається, питання моніторингу припинення вогню, воно відкрите. Станом на зараз навіть ідея, що можуть знадобитися дві місії – моніторингова і умовна миротворча. Тобто Москва не згодна на відправлення інтернаціональних сил, про які говорять союзники, на лінію розмежування.
В будь-якому разі процес рухається, в будь-якому разі, будемо відвертими, процес непростий. Втім, за тиждень, рівно за тиждень, дві переговірні команди, три переговірні команди тепер вже мають зустрітися. Там же, в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Абу-Дабі. Олексій, колеги.
Дмитре, дуже дякую. З останніми новинами з Вашингтона був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Дякую, колего.